І без того дорогі для більшості пересічних українців іноземні авто невдовзі можуть стати взагалі нездійсненною мрією. В країні прогнозують автосказ. Підняти ввізне мито до тридцяти чотирьох відсотків на іномарки вимагають вітчизняні виробники. Укравтопром, що представляє інтереси сімнадцяти із них, зініціював спецрозслідування. Якщо свого доможуться, то ціни на іноземні автівки підскочать як мінімум на сорок відсотків. Автодилери обурені.
Ассоциация включилась в это расследование, и, естественно, ассоциация импортеров будет свои доводы давать, и я так думаю, мы будем все-таки отстаивать, чтобы поднятия цен не было, потому что, если сказать грубо, закрой автосалон, распусти людей и больше не работай. Автомобиль, который дороже на сорок процентов, никто не купит.
Під удар потрапляють найзапитаніші авто – малолітражки з об'ємом двигуна до двох цілих двох десятих літрів, чотириколісні Б і С класу. А це левова частина авторинку. Дилери переконані, у такий спосіб вітчизняні автовиробники топлять конкурентів.
По большому счету это приведет всего-навсего к переделу <clears throat> рынка. Здесь совсем мало заботы о, скажем так, покупателях, о рынке Украины, а речь идет просто о том, кто из игроков займет большую долю на этом рынке.
Через такі пільги, кажуть експерти, український виробник не матиме стимулу покращувати якість вітчизняних авто. Натомість буде велика спокуса і собі підняти ціни, переконані автодилери. Вони прогнозують здорожчання вітчизняних авто.
Зная наше государство, я далек от мысли, что наши производители, если это произойдет, что они удержат свои цены на сегодняшнем уровне. Значит, соблазн очень огромный. Когда там Mitsubishi или Ford будет стоить на сорок процентов дороже, то что ж свою цену там, ну, на пятнадцать процентов не поднять, да? Вот. Кто устоит перед таким соблазном, я думаю, никто.
Однак не всі представники імпортерів налаштовані аж так песимістично, наводять аргументи.
Я думаю, що ціни, підвищення ціни не буде в зв'язку з тим, що наша країна має обов'язки перед В Т О, які ми підписали, коли вступали в організацію, про що свідчить уряд Азарова подав до парламенту законопроект про зниження пошлини на ввезення автомобілів з семи відсотків до шести.
Якщо на горі не дійдуть згоди і митний бар'єр на іномарки таки піднімуть, то іноземні авто можуть здорожчати вже за тиждень, із сімнадцятого серпня. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.